Життя після фронту. Іван Шостак із Вінниці на передовій зазнав важкого поранення, втратив зір. Але попри це започаткував власну справу, опанував гончарство і нині продає свої вироби на виставках та через соцмережі. А ще Іван став інструктором соціального проєкту для незрячих ветеранів. Так він допомагатиме побратимам відкривати нові можливості для самореалізації. Про силу волі воїна дивіться далі у нашому сюжеті.
До цього етнопростору у середмісті Вінниці Іван Шостак приходить регулярно. Коротка підготовка, і ось уже ветеран вдягає фартух і сідає за гончарний круг. Саме це захоплення, зізнається незрячий захисник, допомогло йому подолати депресію і повернутися до цивільного життя.
Наполегливість і бажання творити, працювати дали, дали свої плоди.
У дві тисячі п'ятнадцятому Іван Шостак підписав трирічний контракт. У двадцять другому знову мобілізувався і став боронити Україну у складі сімдесят сьомої десантно-штурмової. Під час виконання бойового завдання був важко поранений.
Бахмутський напрямок, ми були в резерві, де були якісь прориви, туди нас кидали. І в один день нас кинули на Оріхово-Василівку, там дуже масово Вагнер пішов в наступ. Але нам вдалося його втримати, але, на жаль, не всі вціліли, багато хлопців загинуло. І першого березня десь приблизно о четвертій дня отримав поранення з пострілом ер пе ге.
Іван утратив зір. Після всіх операцій почалася реабілітація.
Там вже навчали користуватися тростиною, телефоном, життєві навички.
Період адаптації, зізнається ветеран, був складним, але якось він потрапив на майстер-класи з гончарства. А засновниця арт-простору Вікторія Ніколаєва запропонувала йому попрацювати з глиною за гончарним кругом.
Історія з Іваном почалась для мене теж як перший такий досвід. Спитали, чи можу я провести екскурсію для таких хлопців. Їх було тоді п'ятеро. Ми спробували. Ми просто почали спілкуватися, ми почали знайомитись. Я їм дала шматочки глини, давайте попробуємо по пам'яті зліпити, хто що хоче. Коли я взяла Ваню за руки, в нього, ну, він мене почув, в нього були дуже м'які руки, великі, ну от бачите, великі м'які руки. І він е, якось дуже м, швидко піддатливо реагував на те, що я йому говорила. Ну, звичайно, це було через дотик.
Відтоді Іван буквально захопився гончарством.
Спочатку Хотілося зробити кухоль, а виходила сільничка, <laughs> там маленька чашечка, бо не так воно все просто, глина різна, і це робота на відчуттях. Тобто, де її на трошки сильніше прижати, де її легше. І тоді виходить той виріб, який ти хочеш зробити.
А нині ж у доробку майстра вже понад сто виробів. Іван навіть має ексклюзивний логотип зі слоганом «Ніхто крім нас». Більшість робіт ветерана розкупили під час персональної виставки та через соцмережі.
Виробів дуже багато. І вони всі різноманітні. Особливо зайшли дівчатам чашечки з формою сердечок. Це вийшло так неочікувано, да? <laughs> Бо робив чашечку і случайно всунув руки туди, куди не треба було, і воно так зім'ялося іменно в формі сердечка. Да.
Окрім того, Іван долучився до соціального проєкту для незрячих ветеранів і цивільних. Через власне сприйняття майстер допомагатиме учасникам відкривати нові можливості для самореалізації.
На безкоштовній основі буде створена школа. На одну групу вже набрали людей, хлопців, саме ветеранів, які втратили зір. І я буду в якості інструктора. А якщо людина зацікавлена, хоче попробувати щось нове, додати собі такий плюс десять до <laughs> свого левела, да, то я думаю, в неї вийде це все. Головне бажання.
Втрата зору, каже Іван, не вирок. Головне, попри труднощі, ставити собі мету і досягати її. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.